Ми, активісти міста Біла Церква і, зокрема, Славіна 34, зібралися тут для того, щоб облагородити дитячий майданчик, для того, щоб долучати дітей до спорту, для того, щоб батьки долучалися до облагородження по всьому місту Біла Церква та проводили такі заходи. У нас одна вигода з таких проведень мероприятій – долучення дітей до спорту по місцю проживання, подарувати радість дітям та їхнім батькам, щоб їхнє дитинство проходило не десь там в кабаках, непонятно де, з папами і з мамами, а щоб вони долучалися до от таких прекрасних мероприятій, як ми ось проводимо. Хочемо показати підростаючому поколінню, що спортом можливо і потрібно займатися не тільки в спортивних секціях, а й на своєму подвір'ї. Також велика вдячність, подяка за допомогу голові міжнародної організації стрит воркаут в місті Біла Церква Сахарові Оксані. Також Валерію Зурабійовичу Габріадзе, який облагородив і дав кошти на оці прекрасні горки.